Спосіб встановите, хто власник.
Власник є вказаний в адміністрації.
Іди спи додому! Дай людям поспати! В робочий час! Все! До побачення! До побачення! Громада міста Києва! Громада міста Києва! Громада міста Києва! Попов не мер! Попов не мер, а гуляйте!
Міста Києва! Громада міста Києва!
Іди Попову вручи припис! Попову вручи припис!
Громада міста Києва!
На якій підставі твій Попов при владі? Іди до Попова краще!
Ментів забирайте з собою! Ментів! Ментів забирайте з собою! Ментів!
На добраніч! На добраніч! На добраніч! На добраніч!
Забирайте їх! Ментів забирайте!
До побачення! До побачення! До побачення! На добраніч! Ганьба!